Здравствуйте, дорогі друзі, з вами Іван. Сьогодні двадцять друге грудня, і я хочу привітати всіх з наступаючими новорічними святами, особливо партнерів компанії VinexTrade і його, її засновника, засновника компанії Віталія Немиренка. Чому я зайшов в компанію? Скажу так, тут є пасивний дохід, можливість кар'єрного росту, багата партнерська програма. Мої результати в компанії на даний момент скромні, але я починав майже з нуля, збільшив свій депозит півтора рази. Хочу побажати партнерам компанії гарного здоров'я в новому році, гарно провести новорічні свята. Компанія, щоб е, розширювалась, щоб е, розвивалась і все було добре. Всім бажаю удачі, всього найкращого.